Всім привіт з Андори. Насправді це мій перший досвід е, за межами Буковель, катання на лижах і ну, хотів просто записати своє враження щодо Андори. Е, не знаю чому, але, відверто кажучи, самі пейзажі, е, самі гори мені подобаються набагато більше в Буковель. Ось. Е, щодо трас, то тут наче як є зелені траси. Ми тут живемо в будинку, який знаходиться в іншій частині Андори. До речі, назва цього ski-резорта Grandvalira. Andorra, хто знає, напевно, вже всі, всі знають, що це дуже маленька країна, більше схожа на єдине місто. От, ми живемо в селі Pal, називається недалеко. Ось. Ну, що дивує тут, що в самій Андорі немає зовсім снігу, і сніг тільки тут на, на вершині. Ось, це трохи незвично і здається враження, що <laughs> ти приїхав, а снігу немає. Архітектура мені трохи тут нагадала країну Басків, от дуже схоже таке. Е, не знаю, в чому була задумка, напевно, щоб будинки зливалися з природою, тому вони всі виконані е, в кольорах місцевості, в таких піщано-коричневих. І трас дуже багато. Єдине, що я ж кажу, мені тут не сподобалось, це на синіх трасах частково дуже багато є таке схоже на більш червоні вони, ніж, ніж сині. Тому новачкам треба бути обачними, навіть якщо написано синя, да, може бути дуже такий крутий спуск. Ось. Я вже просто бачу другий день і вже от на трасах я помітив, що немає снігу. Ось, і цікаво, що буде далі подивитися.
Чим більше катаєш, тим більше впевненості і, звичайно, що вже стає кайфові кататися набагато. Ось, і для мене головне в лижах це підбір ботинок, тому що від них залежить, наскільки я впевнено можу кататись. О, тому більше і більше схиляюсь до того, що необхідно купити собі власні ботинки і налаштувати їх саме під мою ногу, тому що перебір ботинок в сервісі оренди лижів, ну, зазвичай займає багато часу. І е, що мені тут сподобалося, що ми вибрали в сервісі, де був великий вибір нерозбитих ботинків. Ось, і це, звичайно, покращило катання. От, але все ж таки, якщо їхати машиною, то е, краще всього, я думаю, придбати власне е, спорядження. Воно і відіб'ється, в принципі, за пару сезонів. Ось, ну і воно буде сто відсотків налаштоване під вас, під вашу анатомічну будову тіла. Так? Після питання якості схилів, різноманітності трас, звичайно, перше питання це буде, наскільки взагалі доступне, <clears throat> доступний відпочинок в Андорі і скільки це коштує. Щодо скіпасів, то вони зазвичай коштують близько шістдесят євро на день. Закриваються вони в шістнадцять тридцять здебільшого всі траси. Ось останній підйомник спускається в п'ятій годині, здається. От, наче як на деяких трасах ще є, в суботу буде відкриватися нічне катання, але я точно не знаю, бо я поїду вже до суботи. Але житло, <clears throat> як мені сказав знайомий, тут він знімав на Airbnb за півроку, то десь близько шістдесяти п'яти. Але от зараз сезон, звичайно, ви такого не знайдете, все коштує там близько ста і, і, і більше. Ось. Щодо цін, для мене, як людина, яка проживає в Португалії, тут я бачу дешеве тільки випивку, сигарети, бензин, пальне. Ще що дивує, це послуги, самі сервіси, тобто якісь кафе або ресторани, вони коштують тут, ну, приблизно як в Португалії, не, не набагато більше. Наприклад, кава коштує три п'ятдесят на схилі навіть. У нас є міста, де можна попити і дорожче, такі там як Кашкайш і так далі. Ось, тому е, це от, в принципі, на рівні, я вважаю, Португалії, самі послуги харчування. А саме харчування коштує ціни десь близько тридцять відсотків дорожче, ніж в Португалії. От я порівнював ціни в супермаркеті. От. Тобто по цінам плюс-мінус, я вважаю, напевно, це буде дешевше, звичайно, ніж десь у Франції або в Австрії. Ось, тому це такий, як на мене, напевно, економ, більш бюджет варіант, напевно, це сюди. Але, звичайно, якщо е, винаймати будинки е, десь ближче до е, само, е, самого курорту лижного, і, і тут можна залишити великі гроші, звичайно. Ось. Але насамперед я вважаю, що це такий варіант більш бюджетний для тих, хто шукає щось дешевше. Але це однозначно не буде дешевше, ніж Буковель там в Україні. Ось такі от ціни. Ще це перша країна, де не працює європейський роумінг, до якого зазвичай європейці звикли. Тобто тут треба купляти eSIM, тому якщо у вас телефон без eSIM, <clears throat> то вам, скоріш за все, прийдеться використати, ну, використовувати свій власний роумінг, а він тут дуже дорогий, з'їдає, ну, дуже швидко гроші. Ось тому бажано мати телефон з eSIM, щоб можна було підключити е, якийсь інтернет і зв'язок. Е, не працює тут YouTube Premium в цій країні чомусь. І загальна ціна, е, на яку тут, напевно, варто розраховувати, е, мені здається, це півтори тисячі плюс-мінус, так мінімально. Це щоб якось, ну, якось, щоб <laughs> було комфортно. Ну, все залежить, звичайно, від кількості днів, але е, Якщо ви там, можливо, на три дні, то так, звичайно, це буде менше, але все рівно, тобто, якщо в Україні це десь там тисячу можна розраховувати менше, то тут е, це буде на, на порядок вище. На схилах е, поспілкувався з лижниками і сноубордистами з різних країн світу і е, запитав їхні враження е, щодо Андори. То здебільшого вони розділилися. В середньому всі кажуть, що в принципі досить непогано. От, тому це, я так зрозумів, такий середнячок, е, як кажуть, Австрія на мінімалках. Ось, тому, якщо Австрія трошки не дуже бюджетно для вас, напевно, це е, буде оптимальний варіант для катань на лижах тут. Сьогодні вже четвертий день відкатали, і мені все більше і більше подобається, тому що вже трохи звик до лиж, до карти, до місцевості. Ось тому, напевно, досягнення цього сезону для мене це більш-менш впевнене катання на червоних трасах. Ще не сто відсотків така прям техніка катання, як хотілося би, але принаймні я відчуваю, що я можу, якщо мені потрібно, там скатитись десь на червоні, от, не з тою швидкістю, якою б хотілося, але це достатньо, як для мене, на, мій, на, на зараз. І головний висновок для мене з цієї поїздки це, власне, напевно, окрім е, трас, окрім курорту, е, найголовніше це, звичайно, е, команда, з якою ви їдете, група. Е, і головне, щоб всі люди в цій команді е, були приб-, приблизно одного рівня. Тоді це буде дійсно в задоволення кататися групою, е, дуже прикольно. Ну, можливо, комусь і соло, в принципі, норм, то це для них не важливо, але мені більш подобається, коли групою кататись, ось набагато веселіше, цікавіше. Ось тому я б, напевно, хотів би все ж таки приєднатись до групи з тим самим рівнем, як я. До речі, от, поспілкувався з американцями, і в них дуже цікава така ідея, не ідея, а власне вже виконання цієї ідеї. Це вони створили такий клуб лижників, і е, в цей клуб там буквально в десять євро на рік ти платиш абонентський взнос такий, наче як номінальний волонтерський.
І решта вони просто організуються по групах, по вікових групах, по рівню. І щороку цим клубом їздять в різні міста. Дуже цікава така ідея для тих, хто, наприклад, не може знайти собі підходящу групу, організувати, власне, таку групу в своєму місті, ось, через соціальні мережі і е, таким чином, в принципі, знайти собі е, групу для катання. Дякую за увагу. Сподіваюсь, комусь було корисна ця інформація. І до слідуючих зустрічей на моєму каналі. Чао!